Вітаю! Ви дивитесь «Рослини рідного краю». З вами Віталій Скрипник
та Олена Новікова. І сьогодні ми вам розкажемо про дещо смачне та корисне, а саме про ліщину.
Чагарник з горішками, які ми всі знаємо і любимо, в лісі на Київщині виглядає саме так. Та що ми з вами, кожна білочка в цьому лісі знає про смачність і користь цих горішків. І тому можна навіть не намагатися зібрати по осені їхній врожай, бо білочки відстежують їхні родовище і збирають їх ще до того, як вони вистигнуть. Як відрізнити кущ ліщини від інших кущів нашого лісу, вам розкаже наш експерт.
Як же нам відрізнити ліщину від інших рослин? Це кущ родини березові заввишки від 2 до 4 метрів. Давайте спочатку поглянемо на листки. Вони розміщуються на пагонах почергово, мають заокруглену форму із загостреними кінцями. Краї листків також мають зубчики. Це на дотик листя дещо шорстке. Також ми можемо побачити, що на черешках є певна опушеність. Щодо кольору листя, воно зверху буде темно-зеленим, з нижнього боку воно буде світлішим. Плід у ліщини – горіх. Вони можуть бути поодинокими або зібрані в купки по декілька штук. Ми бачимо листкову обгортку навколо цих горіхів. Коли вони молоді, мають світло-зелене забарвлення. Дозрівають плоди у серпні і стають коричневого кольору.
Крім того, що горішки ліщини дуже смачні, її корисні властивості загальновідомі. Цілющими якостями володіють всі частини цієї рослини: молоді пагони, листя, горішки, шкаралупа, сережки і навіть пилок. Крім того, що ліщина сприяє лікуванню багатьох захворювань, вона є ще й прекрасним профілактичним засобом. З приводу хімічних властивостей цієї рослини послухаємо думку нашого експерта.
Кора і листя ліщини містять дубильні речовини і ефірну олію. Крім того, у листі ліщини є флавоноїди, альдегіди, алкалоїди, пальмітинова кислота, вітамін С і каротин. Препарати ліщини мають судинозвужувальні властивості. Зважаючи на це, вживання їх всередину показано при розширених венах, перифлебітах, виразках гомілки та капілярних геморагіях. Крім зазначених випадків, препарати ліщини широко використовуються при запаленні простати, захворюваннях печінки і нирок та як засіб, що збуджує апетит. Плоди ліщини корисно вживати при анемії, діабеті, гіпертонії, атеросклерозі, нирково-кам'яній хворобах.
В народній медицині використовують наступні лікарські форми. Мазь із сережок ліщини з горіховим маслом і стопленим бджолиним воском. Відвари, виготовлені з листя ліщини, їх вживають як чаї. Мазь чи настій з квіток ліщини тощо. Найбільше фундука вирощується в Туреччині. Ця країна виробляє 3/4 усього його світового обсягу. Є ліщина, яка може являти собою і дерево, і чагарники, залежно від виду, яких налічується понад 20. Плоди ліщини називають фундуком, хоча також трапляється і назва лісовий горіх. Ліщина звичайна, незважаючи на смачні горішки, у лісовому господарстві вважається бур'яном, бо вона надзвичайно швидко розмножується і швидко займає вільні площі. В Україні вирощується близько 30 сортів фундука. Ліщина може жити і плодоносити понад 100 років. Пасту, виготовлену з фундука, іноді використовують як наповнювач для сухих сніданків. Фундук містить в собі більше калорій, ніж риба і м'ясо. Згідно з народними прикметами, блискавка ніколи не вражає горіхове дерево. Виготовлена з фундука горіхова олія ніколи не висихає.
Але не думайте, що в цьому лісі все таке смачне, як ліщина, про яку ми вам розказали сьогодні.
А на сьогодні це все. Я нагадую, ви дивились рослини рідного краю. З вами був Віталій Скрипник.
Та Олена Новікова.
Дивіться нас у наступних випусках на каналі 6 соток. До нових зустрічей!